Якраз йшов тим лісом старенький дід. Чує, хтось плаче. Підходить ближче, бачить, сидить неймовірно красива дівчина, а біля неї ціла купа золота. Дідусю, каже царівна, візьміть мене до себе. Дід був доброю людиною, він взяв царівну до себе додому. У діда вдома царівна засміялася і перлинки посипалися. Пішла танцювати, і де не взялися найяскравіші квіти. Потім вона взялася вишивати рушник. Вишивала золотими нитками, перлинками, живими квітами. Вийшов такий рушник, що аж сяяв. Дідусю, каже царівна, візьміть цей рушник і віднесіть на базар. Не віддавайте його ні за які гроші. Кажіть усім, хто буде питати, дай око за рушник. От дід і пішов на базар. Той рушник так сяяв, що зібрав навколо себе величезний натовп. Що б йому не пропонували за рушник, дід казав: дай око за рушник. Усі дивувалися, як це око, де його взяти. Аж тут до діда підходить сам царевич. Рушник йому дуже сподобався. Продай, діду, каже царевич. Купи, відповідає дід. А що тобі за нього? Око, каже старий. Ти що, діду, з глузду з'їхав? Здивувався царевич. Хто ж тобі дасть око? Проси грошей скільки хочеш.